Всі, хто відправляв нам посилки, сьогодні будуть розраховані. Я такий радий, що це просто капець. Бо перед Паскою я думав, що я не вигрібу всю цю штуку. Приходить більше посилок, ніж ти розбираєш. І ми цей тиждень залишалися до восьмої години вечора, і, ну, щоб більше розібрати. І я пожертвував відео, десь менше знімав розпаковки, ну, чи взагалі їх не знімав. Але я розумію, просто дзвоните, перед Паскою треба кошти, перед Паскою треба кошти, не могли ви подивитися мою першу. Кажу, це буде несправедливо до інших. Ну, якби, бо всі дзвонять і виходить, що хтось, хто не дзвонить, то той буде самий останній чергу. А хто зв... Ну, коротше, друзі, розібрали всіх. Я, ну, зараз розбираємо, і я бачу, що там залишилося там десять посилок, і ми сьогодні їх розберемо. А то вечір проходить, а в нас там п'ятдесят-шістдесят посилок. Наступний день розбираємо, розбираємо, у нас п'ятдесят-шістдесят посилок висить. А це так, так дав Бог, що всі працівники вийшли, що все, і до восьмої години ми працювали. Ну просто супер. Залишаться тільки, наголошую, каталізатори. Хто ще не отримав розрахунок і відповідь, то ви знаєте, що це вони будуть завтра відправлені тільки на завод. І в понеділок ми вихідні, перший день Пасхи. І це десь буде вівторок, середа, е, по ним результат. І радіодеталі. Хто ще не отримав результат, так само ми помаленьку сьогодні-завтра попробуємо підтягнути це трошечки. Тому, друзі, я люблю вас, ви найкращі. Всі перед Паскою отримати гроші. Я вам дуже дякую за довіру. Ви кращі.